Сьогодні я з вами хочу поговорити на тему, як і чим людина платить за те, що вона отримує інформацію. Ви звернулися до гадалки і оплатили кошти, яка вона їй назначила, або він вам назначив. І ці кошти, ви кажете, все, я оплатила, і ви чекаєте результату. Так, ви оплатили саме цій людині, але ви не оплатили егрегору або тій людині, яка вже пішла з життя, або тому духу, як, до якого буде звертатися ця людина, яка буде виконувати по вашому бажанню будь-які дії і запитувати інформацію, або давати вам інформацію в процесі вашої присутності. І що відбувається? Ви заплатили людині, яка звертається до когось. Ви не знаєте, хто це, або якщо ви знаєте, то важливо розуміти, до кого звертається ця людина. Якщо людина, якій ви оплатили кошти за послуги, вона звертається до духа, який вже пішов з життя, він требує за інформацію якусь оплату. І важливо розуміти, що ті кошти, які ви оплатили за послуги людині, яка звертається до цього духу, вони ніяк не пов'язані з тою оплатою, яка потребує ця душа, яка буде відповідати або виконувати, або егрегор, до якого буде звертатися ця людина, або суті, або якась енергія, да, до якої буде звертатися ця людина, ви їй нічого не оплатили, і вона потребує оплати. Як це відбувається? Та суть, до якої звертається ця людина, якій ви оплатили кошти, або егрегор, тобто карти Таро – це егрегор, гральні карти – це егрегор, церква – це егрегор, щоб ви розуміли, сім'я – це егрегор, подружжя – це егрегор. Розумієте, до кожної людини, кожна людина більше одної людини, тобто дві людини вже можуть скласти егрегор. Тобто, якщо ця людина, якій ви проплатили кошти, вона звертається в своїх послуг до якогось духа, як челінг, або за інформацію, або на виконання якоїсь дії, або зняти порчу, або зглаз, або ще щось, щоб ви розуміли, то вона звертається до чогось, або до когось, або до якогось егрегора з будь-якими намірами. Розумієте? І ось тут важливо, ви проплатили послугу цій людині, але егрегору, або духу, або до якого звертається ця людина, ви нічого не оплачували. І потім що відбувається? Коли людина проводить ритуал або проводить будь-яку, який челінг для вас особисто, дізнається інформації, ви платите енергії своєї або життєвої, або грошовою, або енергією вашого успіху, або щастя. Розумієте, ви оплачуєте цьому егрегору те, що вони забажають з вас взяти, тому що ви не питали, чим вони бажають, щоб ви оплатили ці послуги. І що важливо робити? Перед тим, як, якщо ви і вирішили все ж таки дізнатись і використати послуги людей, які гадають або знімають порчу, або проводять челінг, або будь-що важливо, і ви їм оплатили їх послуги, в процесі, в процесі початку цього челінга або якоїсь інформації, або егрегора, з яким буде зв'язуватись ця людина, ви повинні задати запитання, можете через цю людину, якщо ви самі не відчуваєте, можете самі задати запитання. Наприклад, егрегор, візьмемо гадалок, так? Егрегор гадалок, ви звертаєтесь і кажете, чим ви бажаєте, щоб я вам оплатила за вашу послугу, яку ви будете надавати, за ту інформацію, яку я хочу дізнатись наперед. І вам буде йти в відповідь життєвою енергією, або буде йти цукерка, або буде йти інформація достатньо того, що ти оплатила цій людині, або буде йти інформація, я візьму то, що забажаю, а не то, що ти хочеш мені дати. Розумієте, що? І от це важливо розуміти, чим той егрегор, або та суть, або та душа, до якої звертається людина, вона хоче взяти оплату. Тому що якщо ви це не робите, тоді цей егрегор, або ця душа, або цей дух людини, яка пішла з цього фізичного житла, життя в інший світ, вона бере оплату самостійно на свій розсуд. І ви іноді не, не знаєте, чому у вас просіло щось, а у вас забрали енергію. Або по-іншому ще стається. Коли людина виконує будь-які завдання відносно гадалок, чисток або ще чогось, розумієте, вона не використовує свою енергію, якщо в вашому запиті, а вона використовує енергію або вашу, як оплату цьому духу або егрегору, або енергію Всесвіта, людей, які там свічки перед усіма ставлять, або ще щось, Всесвіту людей, які можуть оплатити, які дивляться на цю свічку або ще щось, можуть оплатити цьому духу або егрегору за ці послуги. Розумієте? І виходить, вам вроді б то допомагається, але просідає у інших людей, які до цього зовсім не причетні, але вони дивляться на цю свічку або дивляться ще на щось. Тобто ритуали по факту важливо робити так, щоб ці свічки горіли тільки відносно той людини, яка робить цей ритуал. По факту вона тоді несе відповідальність. І якщо важливо, то в присутності той людини, для якої робиться це, то ця людина, вона свою енергію платить тому егрегору, який потребує оплату за ці або ритуали, або інформацію, або за челінг. Тому, коли ви бачите, коли горять свічки, будьте так обережні і ставте захист перед собою, так, знаєте, як дверку зачиніть і скажіть, так, свічка горить для тої людини, яка її поставила. Вірніше, це її відповідальність. І якщо вона її поставила, то і вона розплачується або своєю енергією, або енергією тої людини, для якої вона поставила. Тобто ви зразу поставили захист перед собою, перед, від себе, коли ви бачите іншу чужу свічку, яка горить. Бо ви не знаєте, що на цій свічці, яка програма стоїть і що від неї відходить, розумієте? І як вона може вплинути на ваш стан, навіть якщо ви її дивитесь через екран телефону або відеоролик, або ще щось.
Що важливо розуміти, коли ви самостійно бажаєте це зробити? Ви, по-перше, якщо ви самостійно купили карти Таро, або ви просто гральними картами там щось гадаєте чи щось робите, або ви читаєте молитву, або ви ще щось робите, молитву, треба розуміти, до кого ви звертаєтесь, до якого Бога ви звертаєтесь, задавати питання, виясняти, хто, до кого ви звертаєтесь і з якими намірами. По-перше, якщо ви проводите челінг, точно так же, ви звертаєтесь і задаєте питання, чим я можу оплатити твої послуги, тому що ви нікому гроші не платите, ви зрозуміли, а вам важливо спитати, до кого ви звертаєтесь, або егрегор, або до тої душі, до кого ви звертаєтесь, і чим вона потребує оплату. І от якщо вона сказала там, ну, цукерки достатньо, задайте питання, як я можу дати тобі цю цукерку? Вони скажуть, там, просто цукерку положи, піди, віднеси, поклади там цукерку і все. Або скажуть, представ цукерку, я її візьму і все. Розумієш? Тобто, тобто це отак виходить. Якщо ця душа потребує від вас забрати вашу життєву енергію, то будьте дуже уважні. Чому? Тому що світло, воно взамін ніколи нічого не просить. Темрява, вона частіше просить взамін якусь оплату. Тому знайте, задавайте питання, завжди задавайте питання, який стан стоїть за цим духом. Якщо дух цей просить оплату, ви ж теж користуєтесь цією інформацією, за яку ви бажаєте дізнатись, зрозуміли? І вона потребує оплати, тобто оплату або енергетичної, або фізичної, або грошової, будь-якої. Але, але якщо ця істота, вона не фізична, то, звісно, ви не можете оплатити ці істоти грошами, ви можете оплатити тільки енергетичним станом. І що важливо, вона у вас буде питати вашу згоду. І ось наскільки ви звертаєтесь і яку інформацію ви бажаєте отримати. Якщо інформація дуже цінна і важливо розуміти, до кого ви звертаєтесь. Якщо ви звертаєтесь до духа або душі людини, яка пройшла дуже великий опит, яка пройшла дуже великі випробування, її ціна інформації дуже велика. І вона буде за свою інформацію з вас брати дуже багато і, відповідно, оплати. Тому важливо питати і знати, до кого ви звертаєтесь, розумієте? Бо може статися так. Вона каже, для того, щоб я тобі проявилась, ти повинен заплатити це, але ви тільки заплатите своєю енергетикою за це, або там оплата, що ви віддасте свої вміння, або віддасте своє яснобачення, або віддасте свої е, духовні сили. Розумієте, про що я кажу? Тобто ви задаєте питання, і вона, ця суть, може сказати, за те, що я тобі проявляюсь, ти мені платиш оце. Але це важливо питати, бо якщо ви не питаєте, вона самостійно візьме те, що вона захоче. Розумієте? Далі. А далі ви питаєте далі. Добре, ти візьмеш оплату за те, що ти проявишся. А яку оплату ти візьмеш за інформацію? І тут вона скаже ніяку, або скаже, я візьму те, що я бажаю, або скаже конкретно з вас, що їй потрібно.
Тому, коли ви бажаєте щось зробити, щось спитати, до когось звернутися на тонкому плані, зрозумійте і задавайте питання, до кого звертаєтесь, хто за цим стоїть, яку інформацію ви отримаєте, інформація чесна, нечесна, і як ця інформація вплине особисто на вас, коли ви її отримаєте, і що буде з вами або з вашим життям після того, або з вашим подружжям, з вашими дітьми, або з країною, розумієте, після того, коли ви отримаєте цю інформацію. Тому що за все, все Всесвіт бере оплату. Ну, щоб ви це розуміли, просто так нічого не робиться. Як світло бере оплату за свою інформацію? Світло, коли ви звертаєтесь до абсолюта божественного, да, білого чистого світла, батька, матері, любові, щастя, коли ви звертаєтесь до них, до Ісуса Христа, тільки називаєте світло, тому що в образі Ісуса Христа може прийти неізвісно що, неізвісно як і неізвісно що за ним може стояти і давати також вам інформацію. Тому питайте, будь ласка, це, коли ви звертаєтесь, щоб ви чітко розуміли. І коли ви звертаєтесь до світла, ви кажіть, мені потрібно, як я можу заплатити вам за ту інформацію, що ви надаєте, що ви, що ви мені допомагаєте. І вам скажуть, пошли нам любов. Чисту, світлу частинку любові, яка наповнить нас, а ми наповнимо тебе. І у вас буде не оплата, ну вона буде називатись оплатою, а це буде як енергообмін. Розумієте, енергообмін любові світла. Ви посилаєте світло любові, тої суті світла, і вам приходить ще більше любов світла, яка наповнює вас внутрішнє з відповідями і одночасно з енергією. Зрозуміло, якщо ви звертаєтесь до інших істот, то там буде оплата енергетична, фізична, грошова, матеріальна, успішна і так далі. Якщо ви вже гадали самостійно або звертались до кого і не оплачували егрегорам або духам, до яких звертались, оплату енергетичну, то зверніться до кого ви Всесвіт і скажіть, проявіться ті, до кого, з ким я вже мала стосунки, можна сказати, отак, да? Тобто ви до них зверталися або через когось, або самостійно, і як я можу оплатити ті послуги, щоб е, закрити будь-які борги енергетичні. Зрозуміли? І тоді ви вже розбираєтесь, яким чином ви будете це закривати, або домовлятись, або анулювати, або посилати любов, або, або ви будете домовлятись самостійно, як це і якої душі, що буде потрібно. Зрозуміло, або егрегор за ті е, послуги, які вам давали. А саме вже таке, на що я хочу звернути увагу, якщо ви саме таке, знаєте, ну дуже-дуже недобре, коли ви вже заключили контракт з демонічними енергіями. І от коли ви вже заключили контракт з демонічними енергіями, осознанно, неосознанно, ви задайте питання у себе, у вас є такий контракт чи ні? Іноді вам кажуть, ні, а по факту він є. Розумієте? Тобто демонічні енергії, вони так завуальовують, щоб ви не дізналися правди, можна сказати отак. Тому, якщо ви бажаєте розірвати демонічні контракти, Заключені вони, не заключені, як знаєте, підстрахувати даже себе або розірвати, так і кажете. Я розриваю демонічні контракти на всіх рівнях, всіх просторах, фізичних, енергетичних, матеріальних, в думках, в помислах, в словах, в речах. Я розриваю всі демонічні контракти, будь-які зі мною заключені або вимишлені, або це як профілактика. І я заявляю, що я вибираю тільки абсолютно істинне божественне, біле чисте світло, батько, матері, любові. І я заключаю контракт тільки з абсолютно істинним, божественним, білим, чистим світлом батька, матері, любові. І приймаю світло в собі, любов, абсолютно істинне, біле, чисте світло, батько, матері, любові, божественного, всесвітнього. Зрозуміли, так? Тобто ви таким чином берете і розриваєте один контракт і заключаєте новий. Або навпаки, ви кажете, я розриваю контракт і я вважаю, що я буду йти тільки самостійно, сама собі. І тоді, якщо у вас є сила внутрішня така, ви йдете самостійно. Якщо ні, то Боже світло, абсолютно істинне, божественне, біле, чисте світло всесвітнього простору, хай вам допомагає. Тобто з ним також контракт. І також дивіться, коли ви розриваєте контракт, обов'язково задайте питання. Я повинна вам чимсь оплатити за те, що у мене з вами був, був контракт, або ви для мене щось робили, а в мене є якісь борги для вас. І якщо так, то ви задаєте питання, які борги я повинна заплатити. І вам прийде там чи гроші, чи ще щось буде от сипатися, знаєте, як в просторі будуть сипатися як монетки, це як гроші, да? Чим оплатити. І скажіть, як я це можу оплатити? І берете гроші, візуально, якщо фізично це ні, і ви направляєте в той егрегор, ту суть, яка потребує цієї оплати. І перед тим, як направити, наповняєте оцю оплату грошову, да, ви наповняєте абсолютно істинне божественне біле чисте світло, біле чистого всесвіту любов'ю на знищення контракту вашого і підтвердження того, що ви розрахувались. Все, розрахувались, і після цього, як ця любов з оплатою пішла, закрилась назавжди, ну, як дверка, зрозуміли, так? Тобто ви розрахувались, закрили двері і дякую, і послали любов. Дякую, все, все. І собі пішли, пішли любов на наповнення світлом божественним, і що ви чисті, освободились від будь-яких боргів. Зрозуміли, так? Точно так, коли ви всесвіт скажіть, у мене є перед вами борги, вам скажуть так або ні. І задавайте питання, які борги у мене є перед вами, як я можу розрахуватись. І вам може прийти відповідь, йди шляхом світла, або буде йти, виконуй свої завдання, які ти намітила, або намітив, або буде ще інформація йти. Ти плануєш, але не робиш, важливо робити те, що ти плануєш. Тобто це вже не оплата, а це як виконання того, що ти бажаєш, за світлом, так, бачите різницю? Виконання того, що ти бажаєш, це і є буде оплатою, тому що ти запрашуєш енергію, людина, вона чи він запрашують енергію, а її не використовують в використанні того, що бажають. Тобто, приклад в чому заключається?
От ви захотіли стати коуч-спеціалістом, да? Ви запросили енергію, ви щось робили, по факту ви потім бросили, нічого не робите, і е, ця енергія як пропадає, невиконане завдання, розумієте? І це, виходить, ви якби заборгували позитивному всесвіту за те, що воно вам дало енергії на вашу реалізацію. Це як вам дати кошти на те, щоб стартовий капітал, можна сказати, кошти на те, щоб ви стартанули, да, в своєму бізнесі або в чомусь. Точно так і тут. Розумієте? Ще приклад. Ви бажаєте купити собі сережки, і ви кажете, я бажаю сережки, от я бажаю такі от сережки, як я їх хочу, я бажаю все. От вам і щось робите, для того збираєте кошти, для того, щоб купити сережки. І у вас, виходить, іде енергія, енергія на те, що у вас з'являються кошти, кошти для того, щоб купити собі сережки, або там колечко, або е, піджак новий, або туфлі нові, розумієте, любе. От, і ви потім ці гроші віддаєте своїм батькам. Або купляєте щось дитині, або ви щось купляєте чоловіку чи жінки, а не собі те, що запланували. От, і тоді ви стаєте боржником перед позитивним всесвітом. І це теж не фізичні даже борги, це вже енергетичні борги, які теж важливо закрити. Розумієте, за фізичні борги я вже не кажу, це важливо закрити також поступово, а систему, як вообще планування коштів і е, розуміння, як планувати кошти, це окрема тема, яку я буду казати на вебінарі, тому що не всі люди можуть даже користу-, розподіляти свої кошти грамотно для того, щоб вони у них збагачувались. Якщо вам цікаво, підписуйтесь. Дякую, що ви дослухали до кінця. І хай нам всім щастить.